Бойовий гопак у своєму сучасному розумінні виник у середині вісімдесятих років двадцятого сторіччя. Його засновник Володимир Пилат тривалий час викладав карате. Він був одним із найкращих бійців цього напрямку у Радянському Союзі. Але через деякий час Володимир Пилат зрозумів, що в Україні було своє бойове мистецтво, і воно нічим не поступається східним аналогам. Приховані удари, кидки та інші бойові рухи були знайдені у народному танці – гопаку. Ті, хто займається цим бойовим мистецтвом у Харкові, впевнені, продовжують справу предків.
Продовжуємо ту справу, яку робили наші козаки, тому що чому були наші славні предки непереможні? Тому що було своє бойове мистецтво, тобто яке от зараз починають хлопці робити те ж саме, що робили і раніше наші, тільки в боях.
На одному шаблі з фізичним розвитком у бойовому гопаку стоїть розвиток духовний. Тренування гопаківців завжди починається з молитви та співу козацької пісні. Тільки потім розминка та відпрацювання ударів. На думку тих, хто вивчає українське бойове мистецтво, така система тренувань допомагає досягти гармонії.
Дуже багато дав мені бойовий гопак в духовному сенсі. Почув силу внутрішню.
Сьогодні бойовий гопак вийшов далеко за межі України. Школи цього бойового мистецтва існують в Канаді, Англії, Іспанії, Італії, Португалії, Білорусі, Росії та інших країнах світу. Секція бойового гопаку у Харкові існує всього два місяці, але гопаківці впевнені, бойове мистецтво українських лицарів знайде багато послідовників у місті, заснованому козаками. Ярослав Мінервін Якименко, Сергій Дудко, Вісті.